Ось такий цифровий лічильник, показує пан Микола, йому встановили в серпні. Обладнання на вигляд, каже, звичайне, але доволі розумне. Показники про водопостачання передає самостійно.
Є ми вдома, нема вдома, ніхто нас не визиває, все передається через інтернет. Менше бігати треба із бумагами, а прийшли, оплатили і все.
Такий прилад встановили і в помешканні Валентини Піонткевич, говорить Рада Зміна.
Це такі електронні лічильники, що там вже не вдасться таким людям, які дуже хитрують, щось підставить, або що вже, вже це не пройде. Точно йде інформація, водоканал.
За серпень пані Валентина використала кубометр води. Першу платіжку отримала сьогодні.
Це вже перша платіжка по електронній системі. Ну, то одержу пенсію і заплачу. Уже не передавала я показники, контрольора не було.
У підвалі встановили й прибудинковий лічильник. Тепер мешканці платитимуть тільки за спожиті ресурси, не відшкодовуючи збитки через боржників, крадіжки і втрати, говорить Олександр Хобяков. Він представник приватної компанії, яка надала обладнання.
По новому законодавству потрібно встановлювати прибудинкові лічильники. От, і до дві тисячі двадцять другого року всі будинки багатоквартирні е, повинні бути облаштованими цими лічильниками. От, і е, всі небаланси, які будуть по цим, по цьому лічильнику, е, люди будуть мати змогу оплачувати.
Лічильник у всіх шістнадцяти квартирах цього будинку встановили безкоштовно, зауважує Олександр. Пілотний проект почали зі Сміли.
Це пілотний проєкт, він вперше в Смілі. Ці проєкти проходять зараз по всій Україні. Цей проєкт, тільки такі проєкти проходять у Вінниці, в Маріуполі, зараз в Черкасах, в принципі, планується цей такий проєкт. Тут ми можемо бачити і загальнобудинкові показники, і поквартирні показники. Тобто ми бачимо, що загальнобудинкові показники в прошлому місяці було п'ятдесят, двадцять дев'ять кубів, а поточні показники п'ятдесят два куби.
Додає, встановлення за рахунок міського бюджету в цьому будинку обійшлося б у двадцять п'ять тисяч гривень. Та проект себе окупить, каже керівниця абонентського відділу місцевого комунального підприємства «Водгео» Наталія Дяченко.
Ми вже багато років намагаємось владнати саму систему обліку для того, щоб зменшити втрати, так як втрати в основному не лише в тому, що є там мережі, які аварійні, але й в тому, що люди, ну, проблемно звітуються. Це проблемно, або немає часу, або немає бажання, є і такі Е, Втручання в роботу лічильників, встановити такі лічильники, то ми на сто відсотків підприємства, ну, збитковим вже точно не буде.
Про споживання води, додає Наталія Дяченко, звітує третина мешканців багатоповерхівок. А контролерам інколи забороняють заходити до квартир. Цифрові лічильники ж дозволять контролювати дані онлайн.
Звітність кожного абонента поквартирно, посуточно.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.